Доброго дня, товариство! Давно нічого не знімав, то сьогодні хочу записати ось таке коротеньке відео з такими от двома ножами. Хочу внести ясності. Значить, замовив їх у мене мій знайомий. Я їх зробив з його матеріалів, з моїх матеріалів тут тільки ось мікарта на цьому больстері. Клиночки тут мора, довжиною вона 95 мм. І це якийсь такий от клиночок, будемо його умовно називати грибничок, довжиною він 80 мм. Тут були сліди закалки, мені довелося їх зняти, може тут навіть ще трохи роздивитись. Ржавчина тут була, пішла корозія. Вони у нього вже давно лежали. Також руків'я теж він мені підігнав для збору цих інструментів. Ну, це кап клена, це ясно. Це ясна річ. Ось так. Також хочу сказати, що ось цей ніж буде в комплекті. Я вже збирав два ножа, один залишився у мене, один я йому віддав. Ось буде комплект з отаким ось ножем. Але в мене тут я собі залишив з грибами, як бачите. А в нього такий білесенький, дуже схожий на цей. Ось це у нього на кухню такий буде комплект. Ну, а це просто грибничок. Хочу сказати, що ось таких маленьких ножів я ще не збирав і не робив. Та все колись буває перший раз. Тут больстер Мельхіор. Також для якості проставки тут мікарта. І навіть я через те, що больстер теж був готовий, але його треба просто було підігнати. Больстер готовий, і тут ще я поставив чорну шкіру таку тоненьку. Бо больстер вироблений не дуже рівно, щоб все сіло так, як слід. Тому що якби тут була тільки мікарта, думаю, могли б потім з'явитися проблеми. Так, вернемося до цього руків'я. Це, я думаю, якийсь кап горіха, а може навіть корінь горіха. Якщо хтось знає, ну дуже схоже на горіх. Я думаю, що це кап горіха. Хто знає, то, будь ласка, підскажіть, що це.
Якщо раптом я помиляюся. Також тут були багато пор відкрилися, але вже, звичайно, ніхто нічого не перероблював. Трохи матеріали були дані саме ці. Ну, з капами таке буває. Ось, як бачите, ось оця частина чорна, залита епоксидкою. Ну і тут є такі невеличкі. Але взагалі-то деревина мені ось ця дуже подобається, дуже вона гарна. Я покрив ці руків'я тіковою олією. Така вона в мене вже старенька була, давно не користувався. Ну, нічого, думаю, буде ходити. Треба буде замовити. Ось це я так трошки думав, як би його зробити, щоб вийшло ергономічно, так як клиночок доволі вузенький. Ну, нічого. Як на мене, вийшло непогано. Так що ось такі дві роботи. Всім дякую за увагу!